Друг Путіна Герхард Шредер, а заодно і колишній канцлер Німеччини, здивував заявою про війну в Україні. Зазвичай він відомий тим, що просуває наративи російської пропаганди. А тут Шредер назвав вторгнення РФ до України, увага, фатальною помилкою.
Я вважаю, що те, що наказав Путін вести війська на Україну, є неправильним. Я сказав про це публічно. Я не повинен робити це завжди. Є стосунки між людьми, у яких різні погляди. Так було і в моєму випадку із Володимиром Путіним. Тому так, я вважав і досі вважаю введення військ в Україну фатальною помилкою Путіна.
Ну тут Шредер трішки пішов не за кремлівською методичкою, але далі прямо за курсом. По-перше, Крим назвав російським. По-друге, сказав, що росіянам всього-то навсього був потрібен статус-кво на Донбасі та в Криму, не більше. А тому повномасштабне вторгнення – це апріорі помилка, каже Шредер. А ще він на мить знову відхилився від методички і зазначив, що Росія не становить загрозу країнам Заходу. Путін як би не погрожував, але він ніколи не почне війну проти НАТО, переконаний колишній канцлер Німеччини.
Подивіться, Туреччина є членом НАТО. Є ракети, які можуть долетіти до Москви напряму. США хотіли привести НАТО до західного кордону Росії, наприклад, з Україною як новим членом. Все це відчувалося як загроза для росіян. Є й ірраціональні точки зору. Я не хочу це заперечувати. Росіяни відповіли сумішшю обох – страху та захисту вперед. Тому нікому в Польщі, в країнах Балтії і тим більше в Німеччині, до речі, у всіх членах НАТО не варто вірити, що вони в небезпеці. Росіяни не почали б війни з жодним членом НАТО. Цей страх приходу росіян абсурдний. Як вони мають перемогти НАТО, не кажучи вже про окупацію Західної Європи?
Шредер не єдиний, хто відбився від курсу і почав говорити щось не те, що прописано. Один із ведучих російської пропагандистської програми «Соловйов Live» Євген Сатановський обізвав Медведєва, сказав, що розпад Росії уже не за горами, а Марію Захарову напередодні назвав алкоголічкою. Правда, всі ці слова не сподобались Владіміру Соловйову, після чого він звільнив пропагандиста зі свого каналу.
Для нашей страны, ну, час X, возможность распада будет где-то в 30-е годы, потому что Путин не вечен, он стареет. Как всегда, сильные лидеры берут за себя слабеньких. А Путин очень сильный с точки зрения удержания власти, хотя у меня отдельная тема того, что я думаю по поводу того, как он управляет страной и как он подбирает кадры. Ну, значит, из этих кадров он какое-нибудь мелкое, слабенькое дерьмо на свое место и поставит. Он, Медведев, был пример. Сильно спившийся замминистра Богданов, который Еще в Каире послом бухал как не в себя. Он ничего плохого-то относительно Израиля не хочет. Но ему 71 год. Ему надо о будущем думать. А Израиль же денег не платит, правда, золотых парашютов не дает. Вот Маш Захарова, которая, в принципе, евреев не особо-то любит, а Израиля терпеть не может. А особо-то это и не скрывает. Еще одна сильно выпивающая шара, которая у нас, тем не менее, спикер нашего МИДа.